Сєвєродончанка Юлія з сином Назаром зі сльозами на очах згадує подію, що сталася з нею та іншими городянами рік тому біля міського Палацу культури. 6 квітня учасників мирної акції за єдину Україну побили проросійські активісти. На місці, де рік тому сіячі так званого «руського миру» топтали український прапор і українські європейські мрії, влада разом з громадськістю висадила Євросквер.
Мы действительно вышли в память о том дне посадить растения, потому что у меня дети маленькие, хочется для них светлого будущего, чтобы они вспоминали, что было на самом деле, как это было тяжело.
Приєдналися до місцевих київські гості – народні депутати Ірина Геращенко, Мустафа Найєм, Марія Іонова та Ірина Луценко. Розпочали жартуючи.
Коли зустрічаєшся з людьми, вони кажуть, депутати вміють гарно говорити, а чи вміють депутати працювати? Зараз ми в цьому переконаємося і подивимося, хто більше дерев посадить – студенти, місцевий бізнес, Геннадій Геннадійович Москаль чи ми, депутати. Ми спеціально всі без підборів, як ви бачите, і в наших планах за півгодини тут такий євросквер висадити, а через рік приїхати, подивитися, як він росте.
Разом з Геннадієм Москалем, головою Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, вони висадили зелені насадження, привезені спеціально для цього з Києва. Більше півсотні рослин майбутньому Сєвєродонецькому Євроскверу подарував Київський ботанічний сад імені Миколи Гришка. Захід, як і зустрічі депутатів зі студентством та представниками бізнесу регіону, що передували йому, відбулись в рамках виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань європейської інтеграції.
Сьогодні євроінтеграція стала частиною нашої внутрішньої політики. Тому тут побільше і більше пропагандистської роботи, тому тут потрібно і більше інформаційної роботи, але нам в першу чергу потрібно дійсно так змінити наші закони, щоб вони не заважали бізнесу займатися малим і середнім бізнесом, на якому тримається весь Європейський Союз, всі європейські країни, а в першу чергу допомагали.
Я встретился действительно со студентами, но, если честно скажу, сложно. Сложно не в плане, что сложно говорить, на самом деле говорить с ними очень легко. А отвечать на вопросы сложно, потому что у них такие же вопросы, как у нас в Киеве. И по поводу экономики, по поводу того, зачем это все нужно, и про евроинтеграцию, и когда это наконец станет уже лучше. Растут люди, которые могут сменить, во-первых, тех, кто впереди нас, а потом, возможно, и нас. И действительно, я верю в то, что если уже здесь такие разговоры, если здесь об этом говорят, о том, что, возможно, евроинтеграция – это единственный путь развития, то на самом деле не так все и плохо у нас.
Роботи дуже багато. Територія розрушена. Дуже багато людей, які залишилися без домівок, які переїхали на цю територію. Всі хочуть залишитися на своїй землі і всі хочуть працювати. І от найприємніше було в цій ситуації, що люди не опустили руки, що вони відчувають себе українцями. Ми приїхали для того, щоб показати їм, що ми єдина Україна, що проблеми Луганщини такі самі, як і на Львівщині, як і на Черкащині. Так само страждає бізнес.
Після спільного виконання гімну України депутати поїхали, а сєвєродончани ще багато років згадуватимуть цей день, прогулюючись справжнім євросквером.